Ефірі справжня хохма. Це ось це відео, де Марія Захарова в прямому етері просто порвали слова Володимира Зеленського. Про що йде мова? І зараз ми переглянемо це відео. Ну, але це показує просто весь рівень дипломатії Російської Федерації. Ну, перш за все, президент України приїхав у Стамбул, приїхав в Туреччину на переговори з Російською Федерацією. Він подякував президенту Туреччини Ердогану за організацію. Власне, можете бачити декілька кадрів, як це відбувалося. І Зеленський заявив, делегація України представлена на найвищому рівні: Міністерство закордонних справ, мій офіс, військові представники всіх наших розвідок. Для того, щоб ухвалювати будь-які рішення, які можуть привести до очікуваного справедливого миру. Далі Зеленський зазначає: рівень русських поки що мені офіційно невідомий, але з того, що ми бачимо, більше схоже на бутафорський, тобто несправжній і штучний. Ми подумаємо, що будемо робити, які будуть наші кроки після розмови з президентом Ердоганом. Уже є результати, зараз розповім, але подивимося на ось цей висер, ем, власне, представниці ем зе ес Російської Федерації, кандидатки історичних наук, друзі, ем, державного службовця, директорки Департаменту інформації і преси ем зе ес Російської Федерації. Слухаємо, як її колотить.
Генштаба Российской Федерации.
З самого початку.
Кто?
О!
Я слежу за лентой новостей. И вот тут читаю, что Зеленский назвал бутафорным уровень делегации России во главе с Мединским, с участием заместителя министра иностранных дел России господином Галузиным, представителем Минобороны, руководителем э, Главного управления Генштаба Российской Федерации. Кто использует слово «бутафорный»? Клоун? Неудачник? Человек вообще с неизвестным образованием в отношении людей, у которых есть не просто базовое образование,
Базове, вона ще має право говорити про освіту, настільки нахабна, а, просто потворна людина з вищою освітою і може такі речі собі дозволяти, бо вона при Путіні, розумієте? Люди пишуть, що ви хочете з алкоголічки зараз? Ну, сто відсотків. Але вона представляє Росію. Ну, а це, власне, обличчя всієї Росії, друзі.
ученые степени, заслуги перед Отечеством, кто своим трудом доказал уровень профессионализма, он их так называет бутафорией?
Да кто он есть? На каком основании человек,
Боже, але як їх штормить від того, що Україна не здається і ніколи не здасться, і ми обов'язково е, вийдемо переможцями з цього всього хаосу, і Росія ще буде десятиліттями, а то й століттями виплачувати усі репарації. Їх штормить від того, що вони не можуть далі просунутися ні на кілометр, а точніше, просунулися вони за півтора роки на пару кілометрів, і поклали вони чотириста тисяч російських солдат, Ванюшек, Іванушек і так далі. Тому їх так це штормить.
который пришел к власти на информационных технологиях и огромных капиталовложениях, в него вложенных только для того, чтобы он работал как инструмент, вообще может усомниться в профессиональном уровне хоть кого бы то ни было?
Вообще!
Это человек, который не имеет права так говорить о высочайших профессионалах своего дела. Мало того, это переговорная команда, это делегация, как это и было объявлено, именно слово «делегация» звучало э, в соответствующих предложениях Российской Федерации. Именно она три года назад дала этому самому по-настоящему бутафорному шанс на сохранение и своей страны, и своего народа, который он также бездарно, потому что бутафорный, не использовал.
А де ж ваш Путін подівся? <laughs> Чо не приїхав? <laughs> Ага. Як, як же її коробить просто від цих заяв, заяв Зеленського і загалом від імені просто Україна, їх всіх штормить. Ем, вони в своїх нічних сновидіннях бачать, так, Україну і так далі. Ну, скажу лише до Захарової, а де ж ваш бункерний дід? От розкажіть, чого він не приїхав? От президент України не побоявся, приїхав, зустрівся з Ердоганом, з делегацією, також зустрівся зі всіма світовими лідерами, можна сказати. Дивіться, на цій світлині хто в нас є? Новий канцлер Німеччини Мерц, який нещодавно був в Україні, заявив про потужну підтримку Збройних сил України, заявив про Тауруси і про відокремленість там, від США, що в нас буде інший військовий альянс. Це є Стармер, так, прем'єр-міністр Великобританії, президент Франції Еммануель Макрон, Туск, так, прем'єр Польщі. Всі, як то кажуть, лідери в зборі, всі приїхали, Ердоган був. А чому ж е, не було бункерного діда? Ну, тому що він у вас заховався десь там в підземеллі і боїться просто е, висунути свого носа. Ну, друзі, і по... <laughs> зараз декілька слів ще, як відбулася зустріч, переговори. Ну, що ми можемо зрозуміти? Той бункерний дід, власне, приймає рішення. Він не приїжджає на зустріч. Трамп каже, що зустрінеться з ним пізніше. Ем, так, от, коли це буде, прогнозують розмову, офіційну зустріч Трампа і е, Путіна. Трамп вкотре наголошує на тому, мовляв, готовий особисто зустрітися з фюрером Російської Федерації, однак ще конкретики немає. Він планував приїхати також в Туреччину, але оскільки не було е, Путіна, то типу до кого їхати. Побачимо, що буде з Росією та Україною. Тепер час повертатися додому. Я зустрінуся з Путіним, як тільки ми зможемо це організувати, сказав президент США. От, і е, підсумки переговорів Україні, України в Туреччині. Ми готові до повного та безумовного припинення вогню, про що ми зазначали раніше під час зустрічі у Джидді та Ріяді з нашими американськими партнерами. Про це каже м- очільник Міноборони України Рустем Умєров. Україна готова до прямих переговорів на найвищому рівні. Сьогодні ми прибули до Стамбула, щоб знайти реальні шляхи до стійкого і справедливого миру. Ну, перш за все, тут не йде мова ні про території, ні про визнання якоїсь окупованої частини України російської. Такого взагалі не може бути, тому що ми пам'ятаємо вже про ядерну зброю, вже віддали в дев'яносто четвертому році свій ядерний арсенал. Тут мова йде про припинення вогню, а Росія, відповідно, цього не хоче, тому що вона продовжує обстрілювати. Сьогодні знову були обстріли, знову жахіття. Бачив світлини з Одеси, співчуття. Тобто вона показує зовсім протилежне. Тому що їм не шкода своїх людей, їм не шкода покласти чотириста тисяч солдатів, щоб забрати кілометр української землі. Також делегація Р Ф погрожувала захопити нові області України. Про це пише видання The Economist. Пряма мова: Москва також погрожувала захопити ще дві – Харківську і Сумську області. Ми не хочемо війни, але ми готові воювати рік, два, три, скільки б не знадобиться. Ми воювали зі Швецією двадцять один рік.
Цитують слова очільника російської делегації Володимира Мединського, що Р Ф готова воювати вічно. Ну, але ваш фюрер і ваші люди теж жити вічно не будуть. Тому а, ваші слова і просто треба ще, мабуть, більшої м, військової допомоги Україні, аби зупинити агресора. І це вже зараз розуміє Європа, яка доволі сильно активізувалася. Якщо ми колись там випрошували там Шольца леопарди, то тепер про Тауруси Мерц говорить просто так. Так. Далі Мединський каже, а Петро Перший, знаєте, хто його фінансував? Англія і Франція. Якби не це, Швеція і сьогодні була б великою державою, нахабно заявив російський політик. Е, ну і от, власне, оці переговори в Стамбулі – це перші за три роки так, офіційні прямі переговори один на один. Очолив українську делегацію міністр оборони Рустем Умєров, російську, як і двадцять другого радник фюрера Володимир Мединський. Після переговорів Умєров розповів, що зі сторони обговорили підготовку до зустрічі Зеленського і Путіна. Мединський своєю чергою повідомив про те, що Р Ф взяла до уваги запит на зустріч між лідерами країн. Чи думаєте ви, що таке можливо? От залишіть коментар, прочитаємо. Ну і також щодо Трампа, друзі, тут вже вимальовується ситуація така більш чітка, тому що на параді Побєдобєсія дев'ятого травня пробув Сі Цзіньпін, лідер Китаю, і своїм жестом він показував, що він поглинає, тобто Китай, Російську Федерацію економічно, політично, політична повністю залежність від цієї країни. Дуже було прикро, звичайно, бачити Сі Цзіньпіня. Не хотілося б, щоб лідер теж такої потужної країни приїжджав до агресора, який розпочав війну. Хоча Петро Черник в інтерв'ю мені постійно говорив, як прокинеться китаєць, то всьому світу буде кінець. Ви ще не знаєте, хто такий Китай, і от вони вичікують, мабуть, що буде з Україною, бо вони також готові поглинути і Тайвань. Думка нардепа Дмитро, Дмитра Микиші. Трамп повернеться до активної підтримки України просто невідверто. Ну, я думаю, що зараз вимальовується більш, більша геополітична ситуація світу. Послухаємо його думку.
Зрештою, Трамп повернеться до цієї історії, от саме надання зброї, підтримки, більш активної підтримки України.
Єдине, що це не буде відверто. Не буде так, як Байден, виходити заявляти.
Так.
Є декілька сценаріїв з мого боку, які я вважаю, що можуть бути. Перше, це е, говорять зараз, що угода про копалини, начебто вона про це, що через неї давати.
О.
Я не зовсім вірю в цю історію. Я більше вірю в те, що це буде, скажімо так, внесок, що це не безкоштовно тепер.
Ну так, звісно.
Тепер це цю історію. Це більше про це. А от історію про те, що будуть давати через Європу.
Угу.
Тобто, де-факто, ем, Греція нам дає патріоти.
Да.
Німеччина нам дає патріоти. Ну це ж не їх патріоти.
Так, вони мають.
Тобто вони передають нам, е, передають Сполучені Штати їм, або продають, або ж інші. Плюс, давайте не забувати про те, що Європейська комісія прийняла такий план до дві тисячі тридцятого року, в якому є цілий п'ятий розділ про Україну. Це там і про безпеку, про оборону, про все. І вони загалом дозволили збільшити видатки на вісімсот мільярдів євро.
Ну, я думаю, ем, зрозуміла думка, що як це буде відбуватися. Ну і Трамп також навіть в овальному кабінеті, коли була суперечка з Зеленським, він казав: я ж давав вам зброю, коли, так, коли був президентом США. Це Крим віддав, це Обама. І коли почалася війна на Донбасі, це почалося за часів ем, Барака Обами, який просто заплющив очі і робив те, що він хотів робити. А якийсь там конфлікт, чи Європа спала, чи Америка спала. Так. А він нам дав джавеліни, він про це казав. І ну, Трамп просто хоче все-таки завершити війну, але я сподіваюся, не лише з корисливих цілей, щоб там якась Нобелівська премія і так далі. От я це, так, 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 так. Ну, кожен хоче так, бути на престолі. А він реально хоче зробити якесь добро. Тому він грає всліпу, як то кажуть. І от така думка, що він буде це робити просто потайки. Так? А, побачимо, поживемо, побачимо. І пряма мова президента України Володимира Зеленського після перемовин. Україна готова до максимально швидких кроків заради миру і важливо, щоб світ тримав сильних позицій. Наша позиція, якщо росіяни відмовляються від повного і безумовного припинення вогню і вбивств, повинні бути сильні санкції. Тиск на Росію має зберігатись, доки Росія не буде готова завершувати війну. Дякую всім у світі, хто допомагає. Ну і зустріч, коли була в Києві, Мерц заявляв, я про це писав неодноразово, що будуть потужна підтримка Україні, Збройним силам України, військова саме, економічна, політична. І, крім того, будуть надпотужні санкції для Російської Федерації. Ну, можливо, тут же мова піде про газ, про нафту.
Е, тому де ці дії? Говорили про тридцять днів припинення вогню. Бачимо відповіді Росії, обстріли і так далі. Друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте ваші вподобання. Ми були в прямому етері і буду читати ваші коментарі. Слава Україні, слава Зе Ес У!